Привіт, друзі! Ви тільки подивіться на цю смакоту. Це шоколадна ковбаска. Десерт, який просто тане в роті. Готується за лічені хвилини, без духовки, а виглядає наче з магазину. Обіцяю, після цього рецепта ви готуватимете її знову і знову. Ну що, починаємо? Беремо любе смачне печиво і подрібнюємо його в будь-який доступний вам спосіб. Подрібнити любі горіхи, які у вас є. Даємо три столові ложки какао. Додаємо сто п'ятдесят грам цукру. Гаряче молочко додаємо, вершкове масло. І все гарнесенько перемішуємо. Завертаємо нашу масу в ось таку пергаментну бумагу і робимо конфетки і відправляємо у морозилку. Через годину нарізаємо наші ковбаски. Гляньте, яке чудо, яка смакота. Робіть обов'язково. Це нереальна смакота, смак дитинства. Порадуйте себе і своїх рідних. Миру вам, щастя. Дякую, що ви були зі мною. До нових смачних зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте і будьте здорові!